Сторінка 68, розділ 3. Пізнаємо природу Землі. Параграф 19. Як виникла Земля. Людина здавна прагнула пізнати навколишній світ. Особливо цікавила Земля, яка є її домівкою. Не одне тисячоліття людство намагалося відповісти на запитання, як виникла Земля. Земля – третя від Сонця планета Сонячної системи, єдина планета, на якій існує життя. Земля належить до планет земної групи Меркурій, Венера, Земля, Марс і є найбільшою із цих планет у Сонячній системі. Назва планети Земля походить від стародавнього кореня «зем», що у перекладі означає підлога або низ. В англійській мові нашу планету називають словом Earth, що означає ґрунт. Які існують гіпотези виникнення Землі? За час розвитку науки було висунуто багато версій походження нашої планети. Перші гіпотези виникнення Землі з'явилися у XVIII столітті, коли наука накопичила достатню кількість даних про нашу планету та Сонячну систему. Багато припущень учених лягло в основу сучасного уявлення про походження Землі й усієї Сонячної системи. Французький учений Жорж Бюффон 1707-1788 роки припустив, що земна куля виникла в результаті катастрофи. У дуже віддалений час якесь небесне тіло, він вважав, що це була комета, зіткнулося із Сонцем. Під час зіткнення виникло багато бризок. Найбільші з них поступово охолоджувались, дали початок планетам. Німецький учений Іммануїл Кант 1724-1804 роки припустив, що сонячна система утворилася з гігантської холодної пилоподібної хмари. Частини цієї хмари перебували в постійному хаотичному русі, взаємно притягували одна одну, стикалися, ущільнювалися, утворюючи згущення, які стали рости і з часом дали початок Сонцю та планетам. П'єр Лаплас 1749-1827 роки, французький астроном і математик, запропонував свою гіпотезу появи сонячної системи. На його думку, Сонце і планети виникли з гігантської розжареної газової хмари. Вона поступово остигала, стискалася і дала початок Сонцю та планетам. Які існують сучасні уявлення про виникнення Землі? За сучасними науковими дослідами вік найдавніших порід на Землі сягає понад 4,5 мільярди років. Вік Сонця становить приблизно 5 мільярдів років. Земля утворилася з розсіяної газової пилової хмари яка існувала в космічному просторі. Поблизу цієї хмари вибухнула наднова зоря, і це призвело до розкручування речовини. Поступово під час обертання у центрі хмари накопичувалися легкі гази, які із часом утворили Сонце. Мінеральні речовини газово-пилового диска кружляли навколо Сонця, збирались у згустки, так звані планетезималі, які зіштовхувалися, руйнувалися і об'єднувалися. Такі об'єкти стали будівельним матеріалом для планет, а найбільші планетезималі – їхніми зародками. Коротко про головне. Перші наукові уявлення про виникнення Землі з'явилися у XVIII столітті. Гіпотези Іммануїла Канта та багатьох учених стали основою сучасних уявлень про походження Землі. Сучасні вчені припускають, що Сонце і планети виникли майже одночасно з міжзоряної речовини, пилу і газу. Ця речовина стискалася, потім розпалася на згустки, один з яких дав початок Сонцю. Навколо Сонця виникла газово-пилова хмара, із згустків якої утворилися планети, серед яких і наша Земля.